Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Питання мобілізації з понеділка буде ключовим, пише військовий Денис Ярославський. Після проведення ставки всім військовим адміністраціям був наданий тиждень для пропозицій. На загальних нарадах вони ламають голову, наскільки знизили мобілізаційний вік, чи надати ТЦК права вриватися у приватні спортзали або інші заклади, як надати поліцейські права ТЦК, перевіряти громадян та інше. Зрозумійте, ці дії лише озлоблять людей та приведуть до збільшення СЗЧшників, яких зараз і так вистачає. Люди готові встати на захист держави, але для цього їм потрібно розуміти не так багато речей. Перше – термін їх служби, друге – чи можуть вони бути корисними своїй державі за фахом, наприклад, від інженера та айтишника, куди більше користі на технологічному оборонному підприємстві, ніж у окопі або тиловому штабі. І головне, зрозумійте, нарешті ніхто не захоче віддавати своє здоров'я та життя, доки не побачить, що війна одна для всіх, доки умовний Баканов, Гончарук або хтось з кварталу не буде тримати Авдіївку, Куп'янська, Часів Яр або Сіверська. Закон України про правовий режим воєнного стану повинен виконуватися не вибірково, а мобілізація повинна бути справедливою. Все інше лише погіршить і без того важку ситуацію. В той же час народні депутати мають право на відстрочку від мобілізації під час воєнного стану. Цю норму регламентує закон про військовий обов'язок і військову службу. Однак заступник голови оборонного комітету Верховної Ради нардеп Єгор Чернєв у розмові з «Фокусом» зазначає, що в разі, якщо Україна стоятиме перед реальною загрозою втратити державність, правильним рішенням кожного буде стати на захист країни. Сьогодні немає передумов для загальної мобілізації. Мається на увазі четверта хвиля, коли на фронт ідуть усі, зокрема я, мої колеги та інші категорії громадян, які заброньовані, каже Чернєв. За його словами, на законодавчому рівні не прописано норму зняття з депутатів броні під час воєнного стану, але якщо виникне нагальна потреба кожному українцю взяти до рук зброю, депутати на рівні з усіма мають стати на захист України. Особисто про себе можу сказати, я у 2014 році пішов добровольцем, на початку повномасштабного вторгнення брав участь у захисті Києва і готовий за необхідності піти на фронт, каже «Фокусу» нардеп. При цьому Чернєв вважає, що керівництво країни, навіть у разі, якщо на війну доведеться забирати всіх чоловіків, необхідно зберегти. Наприклад, міністрів та інших чиновників, які відповідають за функціонування держави, потрібно залишити на їхніх посадах. Якщо міністр бере до рук зброю, це означає, що війна прийшла у міністерство і бої тривають прямо на вулицях Києва. Міністри повинні керувати своїми відомствами, щоб країна продовжувала функціонувати. Мінсоцполітики забезпечувати пенсії, Міноборони забезпечувати армію і так далі, зазначає Чернєв. Заступник голови оборонного комітету Верховної Ради вважає, що Депутатські броні не повинні поширюватися на їхніх дітей і родичів, і призиватися в армію має кожен, хто потрапляє під критерії мобілізації. Я знаю, що на фронті сьогодні є і чоловіки, і діти моїх колег. На жаль, є колеги-жінки в парламенті, чиї чоловіки загинули під час великої війни від рук окупантів, тому не потрібно виокремлювати членів родин нардепів в окрему касту. Всі рівні перед законом. Якщо хтось ухиляється, треба робити висновки. Не існує броні на дітей депутатів, міністрів чи інших чиновників, каже нардепа. На жаль, Чернєв не назвав прізвища родичів депутатів, які зараз на фронті, тому що таки немає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.